Привіт, друзі!
Привіт, привіт.
А, я вже в попередніх відео казав, що отримав піар, тільки залишилось дочекатися пластик. І ось цей довгоочікуваний пластик прийшов, дуже гарний, я тут дуже добре на фото вийшов. Я вам всім бажаю отримати ваш завітний піар якомога швидше.
До речі, вітаю.
Так, це Олександр, і я зараз підведу трошки, для чого ми тут разом зібралися і що ми хочемо вам розказати. Всі, весь цей час, майже три роки, я е, планував уїхати з цієї провінції, як тільки отримаю піар. В той самий день я прийду до свого боса, кину свої речі, свої інструменти і скажу: все, я звалюю, у мене вже є піар. Е, як я ненавиджу свою роботу, я на ній тільки працював, щоб отримати піар. Ну, я думаю, що багато хто з вас так. І я дивився переїхати в Онтаріо, переїхати в Альберту. Чому? Ну, тому що тут зарплати одні з самих нижчих в Канаді, а ціни на житло, ви самі знаєте, які, ви знаєте, хто дивиться мій канал, що я вже пробував купити нерухомість, і агент не дуже мені все розповів. Виявилось, що будинок був у зоні підтоплення, я цього не знав, і я в останній момент відмовився. Я думаю, це я правильно зробив, що відмовився від цієї угоди і не купив цей будинок. І це було в Труро, хто знає. А, давайте я, я вам представлюся, Олександр. Олександр, ти нерухомістю займаєшся, так?
Так.
Олександр займається нерухомістю, і Олександр жив в Альберті. І Олександр зараз може розказати, що плюси і мінуси Альберти в порівнянні до Нової Шотландії, до Галіфаксу. І він мене відмовляє їхати, він мене не вмовляє залишитися тут в Галіфаксі. Давай, Олександр, розкажи, будь ласка.
Е, да, розкажу, е, як сказав Роман, я займаюся нерухомістю. Основна причина, чому я переїхав, це е, робота, так як в Альберті е, були трошки складнощі з роботою в плані того, що для того, щоб працювати в нерухомості, потрібно е, було мати піара. А в мене піара немає, я англійську здав, CELPIP потрібно було здати на семірки, я готувався майже рік, напевно, готувався, здав англійську, написав в організацію, сказав, що все, у мене вже готово. І вони в кінці сказали, що потрібно здати, потрібно мати піар. І піару а, в мене не було. А, був вибір переїжджати в провінцію так само, тому що я займався нерухомістю в Україні десять років і хотів далі продовжити це. І були вибори переїжджати це в Манітобу, в Британську Колумбію і в Галіфакс, Нову Скошу.
Mm.
В той час це зробив а, такий а, ChatGPT Research, і ChatGPT а, Розказав про міста, я до того часу навіть не чув про Галіфакс, де це є, що це є і тому подібне.
Mm. М.
І е, Британську Колумбію я відвідував, дуже гарно, але мінуси: е, житло коштує е, від мільйона доларів і вище, і то мільйон доларів це дуже бюджетні.
М. Ну, ну розкажи про Альберту, чи, чи дійсно там кажуть, зарплати вищі, а житло дешевше?
Е, наприклад, в цьому, в Альберті, добре, підійду до Альберти, в Альберті головний плюс – це низький податок, G S T п'ять відсотків.
Низький податок. Так.
Це супер, також, але податок може бути, наприклад, є податок sales і податок, наприклад, income, тому вони різні.
Мгм.
Так само в Галіфаксі також є sales і income податок.
Мгм.
Наприклад, плюси там, наприклад, що реально ти йдеш там, наприклад, робити шопінг, щось куплятися, і сума невеличка.
Мгм.
Ти, наприклад, там купляєш речі на п'ятсот доларів, п'ять відсотків платиш двадцять п'ять доларів, ти платиш податку.
Так.
Да?
Ага.
Тут ситуація інша в Галіфаксі.
Мгм. Ну, а з житлом, з будинками як?
З житлом. Я придбав власне житло в Edmonton.
Мгм.
Я жив перший рік в Calgary.
Так.
Наприклад, скажу відверто, з, якщо порівняти Calgary і Альберт, і Edmonton, Calgary краще місто, кращі дороги, менше, трохи менше безхатьків, також близько гори, Банф, Кенмор, але житло дорожче.
Мгм. Мгм. Мгм.
Якщо порівняти Галіфакс і Calgary, ціни приблизно одинакові. В Calgary, наприклад, орендувати, я орендував однокімнатну квартиру тисяча вісімсот, і плюс електрика майже тисяча дев'ятсот, і приблизні ціни так само тут.
Мгм. Мгм.
І це було скільки, три роки тому. В Edmonton переїхали, тому що я хотів купити, тому що я не міг вже стільки викидувати, знаєш, дві тисячі доларів кожного місяця, і це було ну, відчутно.
Ну так, так.
Продав квартиру в Україні, і в Edmonton квартири починаються від п'ятдесяти тисяч. І це п'ятдесят тисяч доларів.
Від, від, від п'ятдесяти тисяч.
Да. В поганому районі, да.
Вау!
В поганому районі можна знайти, наприклад, там, де Alexandria Hospital, щось таке, там можна знайти за п'ятдесят, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, да, але це самі вбиті, але вони є, це реально купити.
Ага. Мгм. Мгм.
А щось нормальне треба дати сто і вище.
Мгм.
Але, тобто, ми знайшли квартиру, купили, воно дуже доступне, реально ціни як в Україні, мінуси, це, наприклад, дуже важко, ти хочеш відпочити, до природи їхати далеко, вісімдесят кілометрів їхати на ближче озеро, влітку хочеш покупатися, да, влітку хочеш покупатися, є відоме озеро, забув назву, в Реддірі, хто знає, то Сілон, Сілон Лейк, якщо не помиляюсь.
Мгм. Мгм. Так, так, так. Це, це в Edmonton, так? Угу. Ага.
Туди їхати з Edmonton сто двадцять кілометрів.
Ого, сто двадцять кілометрів.
І ти тратиш там півтора години, щоб покупатися, до природи далеко.
М.
Реально, типу, Є ближче, наприклад, парки, озера, але ти теж не будеш їхати, наприклад, в одне те саме місце, знаєш.
Мгм.
І ми
Тобто природа, природа тут лу- краще, краще, ніж в Edmonton.
в Галіфаксі чи
Ну, в Галіфаксі і в околицях.
в Галіфаксі тисячу разів краще.
Тисячу разів краще.
Да. А Calgary також круте місто, а, близько гори.
Угу.
За що я люблю Nova Scotia, за що я люблю Галіфакс, це клімат.
Так.
Клімат дуже схожий до України. А, хто зараз буде дивитися це відео, хто знаходиться в Альберті. А якщо не помиляюсь, в Альберті вже десь два чи три тижні зима, мінус десять, мінус вісім і тому подібне.
Так, так, так.
А, да, у нас сьогодні холодно. Скільки у нас сьогодні?
Але це тільки один день, так. Зазвичай тут е, ще два місяці, ну, до лютого місяця тут буде в районі нуля. І такий легкий плюс навіть.
Е, наприклад, коли ми приїхали в Calgary, то була температура мінус сорок, потім була через тиждень мінус п'ятдесят.
Мгм.
Коли ми не мали машини. А, да.
Вау.
<laughs> Ми, і ми приїхали, у нас не було машини. Ми йшли в Велмарт з жінкою, і реально руки замерзли, вії позамерзали, дихати не можеш, і реально це було що з чимось.
Мгм. Мгм. А. Ну, я вважаю, що тут, в Галіфаксі, е, можна купити ще будинок, якщо ти одружений, якщо ви, ось що, особливо у вас є діти, ви отримаєте там на дітей гроші, і банк, я- наскільки я знаю, плюсує, сумує всі гроші, тобто дві зарплати плюс на дітей, і ще реально знайти, знайти житло. Такому, як я, нереально, я не одружений, мені дійсно було неможливо тут щось знайти. Але якщо ви сім'я, у вас є діти, банк всі ці, правильно я розумію, все це плюсує.
Да, да, все, все, все правильно. Тобто, наприклад, якщо а, дивитися з точки зору а, нерухомості, то а, важливо, що для того, щоб взяти а, mortgage, важливо, щоб а, ваш дохід а, і ваші борги, щоб ваші борги не забирали а, більше шістдесяти відсотків вашого доходу.
Мгм.
Якщо ви заробляєте десять тисяч доларів і ваші витрати сім тисяч доларів, да, то швидше за все банк не дасть вам.
Мгм.
Але навпаки, якщо ви заробляєте там п'ять тисяч доларів і, допустимо, приблизно там ви живете, знімаєте кімнату там за доларів сімсот і вмудряєте жити там на тисячу двісті, то е, відсотковість більша і банки більше з ймовірністю, що дадуть вам а, а, mortgage, але також є, це а, впливає ваша кредитна історія, а, ваш дохід, чи один партнер працює, наприклад, чи двоє працюють, е, і багато факторів.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я не mortgage broker, я не можу сказати всіх, всіх деталей, але е, є нюанси.
Мгм.
А на рахунок житла, наприклад, по будинках я також я не купляв будинок, я дивився тільки, наприклад, там Calgary, Edmonton і Галіфакс, я можу сказати, я тут вже живу три місяці. Наприклад, в приблизна ціна, я скажу приблизно, в коментарях мене, до речі, поправте. В Calgary будинки стартують шістсот тисяч доларів вище.
Угу.
В Edmonton в середньому будинок стартує чотириста п'ятдесят і вище.
Угу.
В е, Галіфаксі п'ятсот тисяч доларів і вище. Але також є винятки. Наприклад, ми зараз знімаємо відео, ми знаходимося в Lower Sackville.
Так.
А, тут також будинки є чотириста тисяч.
Угу.
Недавно продався дуже хороший, а, як інвестиція, триста сімдесят тисяч. Перший поверх, а, три кімнати і окремий basement з окремим входом, дві кімнати, триста сімдесят тисяч.
Угу.
Тобто ти міг купити, basement міг здавати в оренду і покривати mortgage.
Вау, це хороша ціна. Так. І, ну, або має, може навіть не весь, але більшу частину mortgage а можна покривати. Це хороший варіант. Друзі, якщо вас цікавлять будинки, а, якщо ви плануєте купляти, то звертайтесь до Олександра. Всі контакти його я залишу в описі під відео. А, а також Олександр проводить ігри Cashflow. А, і дуже, дуже було цікаво.
Да.
І підписуйтесь на канал, не забувайте. І у Олександра дуже скоро теж буде свій YouTube канал, і тоді зможете теж підписатися. Дякую, що подивилися. Залишайтеся зі мною.
Ще саме головне, я тебе, я тебе переб'ю, да.
Ще саме головне. <laughs> Да, будь ласка. Да.
Ще саме головне, що е, забув додати, що мені найбільше подобається в Новій Шотландії. А, люди, е, хто живуть в Альберті, в Edmonton, в Calgary, це кількість безхатьків і їхня концентрація це в центрі. Тобто в Calgary а, намети знаходяться біля Chinatown, а, і а, ці безхатьки потім там ходять по всьому даунтауну і тому подібне.
Вау.
І ти бачиш такі а, картини, да, які би ти не хотів бачити. В Edmonton ситуація гірша.
І ще гірше.
Alexandria Hospital, там цілий квартал, даунтаун небезпечний район. І це мені найбільше не подобалось, тому що в Україні у нас прийнято центр, це ти відпочиваєш, ти ходиш по ресторанам, прогулянки, а Галіфакс, от тобі як Європа, як центр, ти, як Україна, ти можеш ходити по ресторанчикам, по набережні, біля тебе океан, біля тебе немає безхатьків.
Так. Так, це правда.
Да, одиниці є, але наскільки я знаю, а, а, Government of Halifax, <laughs> скажу англійською, робить restriction и, і безхатьки не мають права встановлювати намети в даунтауні.
Ну, так, так.
Вони встановлюють десь в парках і тому подібне. Це найважливіший от такий момент.
Я, я теж вважаю, це правда, Галіфакс — це достатньо безпечне місто для проживання. І ви тут майже не побачите. Є місця, але в основному ви майже не побачите такі нюанси, як парки, які заставлені. Якщо три роки назад так було, до речі, три роки назад так було, але тепер вже такого нема. Вони прибрали всі ці намети. Е, я знаю, що для них там поступово будують якісь шелтери для цих людей, особливо взимку їх майже не видно. Друзі, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал. І знову таки кажу, що контакти до Олександра залишу під відео, і ви можете безпосередньо з ним сконтактувати і поговорити щодо нерухомості, якщо ви плануєте купити будинок. Я дуже радий за вас, якщо ви, у вас вже є можливість купити будинок. Щиро, щиро вас з цим вітаю і рекомендую Олександра як вашого майбутнього ріелтора.
Дякую, Роман, за те, що зустрілися. А, якщо ви думаєте переїжджати з Альберти в а, Нову Шотландію, в Галіфакс, а, є багато плюсів, кожне місто має свої плюси і мінуси, але, наприклад, той самий же податок, що ви платите, наприклад, там п'ять відсотків в Альберті і п'ятнадцять відсотків в а, Галіфаксі, а, він а, також перекривається тим, що ви живете біля океану, менше бомжів, а місто, да, менше місто, але воно спокійніше, люди більш приємніші, рух.
Угу. Так.
А, так само, наприклад, водіння. Тут а, люди, люди їздять більш акуратно, пропускають і тому подібне.
Угу.
Так що звертайтесь, а, якщо, якщо плануєте купляти, чи просто хочете а, зустрітися, а, дізнатися ситуацію про нерухомість, пишіть, буду радий а, відповісти.
Друзі, дуже вам дякую. Па-па.
Па-па.